Думають, що в Китаї буде так само, як в інших країнах Азії, тобто цивілізовано і все доступно. Це неправда, тому що для того, щоб в тебе був мобільний зв'язок, для того, щоб в тебе працював Інстаграм, Фейсбук чи Телеграм, потрібно підготуватися заздалегідь. Друга річ така, що якщо ти підготуєшся хоча б консультацію, у мене якраз зараз група з п'ятьох підприємців, і в мене чотири людини просто на супроводі. Тобто вони тут, вони не підв'язані під мою групу, але я весь час їм підказую, що робити, як зробити, як підготуватися і так далі. Така послуга також є. Вона вже окупається, можна сказати, на двох поїздках на таксі, яке тут локальне під, <laughs> під аеропортом. Тому готуватися не так з дня на день, а принаймні за місяць треба собі списати просто, в чому я добрий, де в мене є знайомі, де я що можу продати, які там вимоги країни. Якщо ви хочете привозити в Україну, це одні вимоги, так? Якщо ти в Європу, кожної країни ще окремо треба, тому що є європейські закони, а є місцеві, так? Які питання ви будете задавати підприємцям? Ви входите, вам здається, що ви будете пам'ятати все, тому що і це, і це, і це, а виявляється на наступний день, що ви вже не пам'ятаєте, чия це візитівка, і це чи WeChat, і взагалі. Тому треба структуровано працювати для того, щоб всі кошти повернулись, а вони вертаються навіть тим, хто не підприємець. У мене ще не було випадку, коли воно не окупалося.